У Миколаєві завершили облаштування ще двох укриттів у житлових будинках. Вони розташовані у Заводському та Центральному районах міста. Про виконану роботу, а також плани на поточний рік розповів заступник директора департаменту житлово-комунального господарства Артем Сапожник. Детальніше про захисні споруди дивіться далі.
Безпечний простір для містян. У Миколаєві облаштували укриття в одному з житлових будинків Заводського району. Його площа складає понад сто квадратних метрів, тож у випадку небезпеки там зможуть сховатися до ста п'ятдесяти осіб. Ремонт виконувався за кошти з міського бюджету. Тепер захисна споруда оснащена усім необхідним та повністю відповідає вимогам, додає Артем Сапожник.
Було укладено договір, вартість мільйон сімсот цих робіт, строк був до першого нуль п'ятого, тобто підрядна організація виконала ремонтні роботи в ті строки, які було обумовлено. Ну, тут найбільш яскрава ситуація, тобто коли ми сюди тільки заходили для початку цього, цих ремонтних робіт, тут взагалі ну, було просто, просто жах, все захаращено, багато купи сміття і так далі. Тому про, про виконана насправді суттєва робота. Тут було зроблено і стелі, і, і підлога, і стіни, і штукатурення, і фарбування, і два санвузли, і підведено водопровід, електричні мережі, встановлено відповідний замок автоматичного відкривання. Облаштовано два входи-виходи, як це передбачено відповідними нормативами. Тобто, в принципі, виконана вентиляційна система, тобто виконано усі необхідні роботи, які передбачені для того, щоб облаштовувати такі підвали в найпростіші укритті, які ми зараз з вами бачимо.
Це приміщення вже повністю готове до використання. За словами заступника директора департаменту Ж К Г, дехто з мешканців будинку вже спускається туди під час повітряних тривог. Крім того, ремонт ще одного такого укриття завершився і у центральному районі міста. Раніше там був звичайний підвал, однак тепер за потреби воно може вмістити близько двохсот вісімдесяти людей.
Тут, в принципі, зроблені аналогічні види робіт, тобто, знову ж таки, стіни, стеля, підлога, там, санвузли, електричні мережі, тобто вентиляційна система. Тобто ми бачимо, що, в принципі, так, так, така ж ситуація, як і на тому укритті. Єдине, що це укриття воно є більшим за своєю площею, його площа орієнтовно складає двісті сорок квадратних метрів.
Ця захисна споруда розрахована не лише на мешканців цього будинку, а й сусідніх. Департамент Ж К Г продовжує роботу з облаштування таких укриттів. На поточний рік заплановано ще двадцять шість захисних споруд. На думку миколаївців, у наш час такі приміщення мають бути у кожному будинку.
Я думаю, зараз це дуже нагальна потреба. Тим паче, що кажуть про наступ новий. Я думаю, це потрібно.
Є багато людей, які ховаються під час повітряної тривоги, так що це треба.
В даній ситуації потрібно робити укриття. Нічого не змінилося, так само є тривоги, небезпека, і нам, людям, повинно, ми повинні спускатися в укриття.
Невідомо, скільки ще триватиме війна, тож проводити роботу з облаштування найпростіших укриттів просто необхідно, кажуть містяни. Крім того, цьогоріч департамент Ж К Г ремонтуватиме захисні споруди і в освітніх та лікарняних закладах. У поточному році на одній з локацій планується облаштування великого укриття, яке зможе вмістити близько тисячі осіб. Катерина Рупташ, Владислав Невідомський, Олександр Коваленко. Новини на телеканалі МАРТ.